Всім привіт! Ви на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні я вам хочу показати магазин Jumbo. Це таке щось дуже дивне і непонятне, але цікаве. Ну, такий міні-обзор. Ось зараз я вам показую його геолокацію.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them
Там всередині є і іграшки, і товари для дому, і що тільки не було. Ми були тут останній раз на Новий рік. Там було дуже багато всяких новорічних прикрас і всього. Якщо я знайду відео, я тут додам трошки.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
От, але цікаво вам його показати, тому що в Україні такого формату магазинів я прям не бачила. Тому залишайтесь, я думаю, буде цікаво. А ще тут дуже гарний вид відкривається з цього магазину. Сьогодні погодка, звісно, але отак.
From nothing, I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Що тут якась літні всякі тубаретки продаються.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be.
Ще дуже багато всяких товарів для свята. Одноразовий посуд, всякий нарядний, тематичний. Так що можна з дитиною відсвяткувати щось. Ну, або з дорослим, але тут більше всяке дитяче. Такі мисочки. Прикольні. Бокали. А оце класно, кстати, кувшин для компотика. Покажу вам зараз, як тут багато різних пляжних сумок. Насправді дуже прикольно, тому що ось отак, мабуть, буде вам видно. Вони тут всі там по п'ятнадцять левів, всі за тринадцять. Це така штука, яку ти кожен сезон міняєш, а ще дуже багато різних е, холодильничків. Навіть отакий маленький для бутербродиків є. І всього по шість левів. Є і більші сумки. Аж отакі.
Ось така велика. Теж дуже прикольна. За дванадцять. Так що, насправді, якщо ви десь тут знаходитесь і плануєте провести багато часу, то закупитися на літо можна всякими штуками. Міні-сумочка, ой, впала. Так, я дома. Трошки ось тут в сумці все, що я купила в Jumbo. Такий дивний ракурс, бо вже вечір. І все, що я можу де піймати світло, це тільки на балконі. Зараз вам трошки покажу, що ми тут прикупили. Бо в Jumbo я їздила, щоб показати, до мене приїхала мама, я показала їй трошки якихось тут гарних місць. Ми подивились Нісеба, ми подивились на Святий Влас, побували в цікавих місцях, але ну такий трошки цікавий шопінг. І зараз покажу вам, що купила саме я. Там в цьому Jumbo продавались купальники, можна було зібрати собі самостійно, я тільки не бачу десь чек. Так, якщо я знайшла чек, я ціни прикріплю, а ні, то будемо згадувати по пам'яті. Тут окремо верх, він стояв десь там до тринадцяти левів, і окремо низ. Ось такий тут з сіточкою. Взяла собі такий е, кейс для окулярів. Три з чимось він майже стоїть. Такий дуже гарний, блискучий. Також ось е, такий кувшин для компоту, скоро буде літо. Це тема. Але сама головна покупка — це були отакі штуки. Я взяла собі і Юлі. Вони тут продаються за десь п'ять левів, можна там іще більше знайти. А там були за три, таких чотири великих прищепки. Це спеціально для того, щоб кріпити до шезлонгу, а нас тут на території їх багато, свій рушник, і його не здувало вітром. Такі прикольні, різних кольорів, так що, я думаю, нам з Юлією зайде.
Dozen, the other eleven give something from nothing.
Далі. О, чек знайшла. Значить, так, оці великі штуки коштували три лева, там чотири в, в наборі. Купальник дванадцять левів вверх і дванадцять левів вниз. Оця штучка для окулярів коштує три лева. Ось такий освіжувач повітря для автоматичного типу Glade. Він цей замінник, і він коштує чотири лева. А самі оці, ну, брендові Vic Air і Glade коштують там вісім і більше. Але ці також там непогано пахнуть якимись квіточками.
Пойдет. Ще я взяла ось такі ватні палички з гострим кінчиком, спеціально, коли робите макіяж, щось підправляти. Дуже зручно, дуже похоже, що вони коштують один лев. Може бути. Так, ось такі защіпи, коли робите укладку чи ще щось, вони не псують. Ці, мабуть, коштували більше. А, знайшла, три лева. Ось така кепка на літо. Вона і мейжо, і всіх возрастов, мені здається, бо тут не дуже можна знайти собі якусь гарну е, кепку, таку, щоб у вас лице не було, наче ви якісь чимось болієте дуже сильно і дуже давно. Е, десять левів. Ну, на літо. Від сонця закриватись пойдет. Бо в оцих всіх магазинах, типу Кік і ще там всякі Вайкікі, і ще щось, є різні кепки, але вони не всі е, гарної якості і вони бувають на дуже маленькі голови. Отаку ще штуку, е, спонжик для макіяжу і спеціальна така сушарка для нього. Це дуже мені треба, бо в мене кіт хоче з'їсти оцю саму м'якушку. І ця штука коштувала, ну це я вже точно не знайду, ну щось чотири чи п'ять левів точно. Ще вакуумних два пакети в наборі. Таких коштують два п'ятдесят, різних розмірів. Зараз подивимося, які, бо мені треба куртку запакувати мою зимову. І ми думали, якщо що, запакувати туди мамині якісь речі, якщо вони йдуть. Ну це, якщо чесно, якась подстава. Тому що вони повинні були бути з усім клапаном, а вони без. Тут є якась оця странна замикачка. Ну, не знаю, подивлюсь. Щось, по-моєму, це трохи не те, що я хотіла. Бо зазвичай вони з таким клапаном круглим, який пилосос ви представляєте, і воно витягується. Не знаю, таке щось, якщо чесно.
Life lessons come one in a dozen, the other eleven.
Така багаторазова штука, щоб фарбуватися. Коли мене Юля буде фарбувати, щоб не використовувати одноразові, бо вони вже скоро закінчаться. три дев'яносто дев'ять, по-моєму, вона коштувала. Думаю, нормально буде. І Акумулятори холоду, бо скоро літо, я придбала таку невеличку сумочку, холодильник ще там до цього, щоб носити з собою якусь водичку, якісь бутерброди. І ось цих три акумулятори холоду коштують три дев'яносто дев'ять. Ви їх заморозите, і вони вам будуть служити вірою і правдою. Ну і ще взяла такі маленькі резиночки, якщо якась там зачіска. Таке ненужне всяке або дуже нужне. Коштують два лева, ось таких п'ятсот штук. Після того, як ми побували в, в цьому магазині Jumbo, ми ще заїхали в е, Бургас Мол. І там е, є таке прикольне місце, е, де можна перекусити прямо на вулиці, окрім там фудкорту. Зараз ви бачите включення звідти.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time,
Я чекаю своє замовлення. Їм картошечку. Оп.
is this really happening?
За один лев тут можна взяти айран на розлив. Отакий стаканчик. Оп. Він тут прям, прям не очень, наче кефір водою розбавлений. Такий собі. І я замовила собі хот-дог з кебабом і картошечка. Все разом за шість левів. Картошечка смішна, але пойдет. Геолокація — це Бургас Плаза.
Today, without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Таке цікаве, недорого, але тут завжди дуже багато людей. Дивіться, дуже багато людей. Тому думаю, що должно бути смачно. Ось так виглядає ця кебабчина, хот-дог з кебабом. Булочка, цей хот-дог. Ммм, дуже смачно. Але пішов дощ, тому буду їсти вже без вас. Гарне місце, можна рекомендувати вам. Ось ззаді, бачите, опять там люди. Насправді дуже прикольна штука. Дуже смачно, ситно. За сім левів по факту у вас м, оця велика булка з цією сосіскою, е, картошка і айран. Ще за лев можна соуса наляпати. От.
Але, ну, я до кінця не доїла, дуже ситно, але смачно і бюджетненько. От там було дуже смачно, ну, насправді дуже так бюджетно, можна перекусити дуже ситно. І потім ми також ще зайшли в такий цікавий магазин спорттоварів, де є не тільки там спорттовари, а ще можна там є і лодки, і якісь каяки, і великі, і весла якісь, і ролики, і мотоци-, ці, велосипеди, і все на світі. І це все великий такий магазин з різноманітним спортивним інвентарем. Я там трошки щось підзняла, але ну, це просто зайшли так як на екскурсію, тому що дуже цікаво. Там є, ну, от реально, від якихось там ракеток для тенісу е, і велосипедів до дитячих гімнастичних костюмів, оцих стрічок, до взуття для походу в гори. Ну, прям він здоровенний такий і дуже такий насичений цими всіми товарами. Тому, якщо вам цікаво, ось геолокація його.
Myself wondering what did happen to the last ten.
І він знаходиться прямо відразу від цього, біля цього е, торгового центру, тому можете туди завітати, якщо це для вас цікаво. Ну, таке було в нас невеличке коротке відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, ви знаєте якісь ще цікаві місця, які можна відвідати, куди зводить маму. <laughs> Якщо до вас мама приїжджає в Болгарію, ви знаєте, куди можна їй що показати, тому що, наприклад, от Несебр дуже гарне місто, ви його вже бачили на нашому каналі, нашу маленьку екскурсію з Юлією, і це прям must have, щоб показати своїм близьким це місце. Тому, да, дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока!
Life lessons come one in a dozen, the other eleven.